Мініагро, Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо Шифенг 350. Льоша, передом заїжджай! Не хоче передом, хоче задом. Заїхали з пробуксовочкою. Шифенг 350, коробка 3 плюс 1 на 2. Передні 14 колеса, задні 24. З примусовою гідравлікою. 24-го року трактор. Льоша, ти якого року?
Що?
Ти якого року?
84.
Трактор 24-го, Льоша 84-го. 40 років різниці. <laughs> Водія. Міні-агро Глеваха. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім.